Можливо, я скажу це трошки різко, можливо, вам всім це не сподобається, але я мушу це сказати. Шановні вчителі, перестаньте займатися політикою. Займіться, будь ласка, освітою. Якщо хтось хоче займатися політикою, хай йде в політику. Ви дуже добре розумієте, чому я це говорю. Тому що в багатьох випадках на якомусь уже паралельному рівні у нас іде питання використання наших вчителів, освітянських кадрів, а іде тому, що найбільший охват сьогодні. Хто сама авторитетна людина в селі? Батюшка, не сільський голова, батюшка, директор школи, ну і, можливо, той, хто має 2-3 магазини на території сільської ради. Так на кого покладаються всі основні надії? Що скаже батюшка в церкві, за кого проголосувати, і яку позицію займає директор школи? Перестаньте, будь ласка, цим займатися. Давайте будемо займатися освітою. Я не хотів би, щоб вас і освітянський потенціал використовували для того, щоб вирішувати якісь, скажімо, одноденні питання. Нам дуже важливо зрозуміти, що ситуація, яка сьогодні є в країні і навколо країни, потребує освічених, патріотично підготовлених молодих людей. Тому матеріально-технічне забезпечення, підготовка вчителів, значить, освітянські програми, забезпечення підручниками, не відволікання наших педагогів на роботу, яка не пов'язана з освітою. Основна концентрація зусиль. Кожна людина має право вибирати сама собі шлях. Але коли сьогодні ми говоримо про минулий період, і мені дуже багато задають питань: Володимир Петрович, а от в політичній силі, яку ви представляєте, чи були регіонали, чи не були регіонали? Я задаю зустрічне питання. А як себе вести тому вчителю в сільській школі, якого визвали на ковер і сказали, що він повинен бути членом партії?
Як? І яке наше відношення повинно бути до цього вчителя? Він просто вчитель. А йому сказали, або ти в партії, або ти без роботи. Я не хочу, щоб вам ставили такі питання. Я не хочу, щоб вас хтось шантажував в питаннях політичної належності і політичних прапорів. Я хочу, щоб освітяни 99% свого часу тратили на освітянську роботу і свої особисті сім'ї і родини. А все решта хай займається політикою. Говорив і буду це говорити.